Святогірськ став місцем проведення четвертої української науково-практичної конференції «Актуальні проблеми хірургічної гастроентерології». Два дні дванадцятого і тринадцятого травня хірурги України і Росії обговорюватимуть медичні проблеми і будуть ділитися досвідом. В конференції взяли участь директора науково-дослідних інститутів, головні обласні хірурги України, завідувачі кафедр хірургії вищих медичних навчальних закладів.
Девизом конференции является девиз Донецкой области «Возможность, доказанная делом». Эта конференция, безусловно, окажет серьезное влияние на улучшение объемов, качества и доступности хирургической помощи людям, а самое главное – спасение жизни.
Вот мы разговаривали с мэром, с Неллей Игоревной, со Славянска только один участвует хирург. Вот об этом.
Мы не случайно выбрали Святые Горы и Святогорье. Почему? Это Донецкая Швейцария. Это даже сама атмосфера здесь одухотворяет людей.
Організатором конференції в цьому році виступила кафедра хірургії і ендоскопії Донецького національного медичного університету при активному сприянні слов'янського керівництва. Неля Штепа на конференцію приїхала разом з начальником відділу охорони здоров'я Мариною Сиводєдовою, аби зібрати інформацію щодо новинок в медицині.
Мы с Мариной Анатольевной э, обошли э, двадцать восемь э, компаний, которые предлагают сегодня новое оборудование, новые медикаменты. И мы сегодня о многих даже не слышали. Марина Анатольевна будет собирать всех врачей, и полностью мы все это им раздадим, покажем, дадим м, телефоны, чтобы они общались э, с этими людьми, с этими фирмами.
Конференція зібрала немало провідних хірургів. Всього на адресу оргкомітету надійшло двісті сімдесят наукових робіт, дев'яносто з яких були включені в програму форуму хірургів. Головний хірург Донецької області стверджує, такі конференції для спеціалістів дуже необхідні, адже участь в них дає змогу бути в курсі останніх медичних новин, а у випадку зі Святогірськом оновитися ще й духовно.
И это даст возможность людям не только плодотворно поработать на медицинскую науку, а еще и духовно стать чище и богаче.
Як і будь-який офіційний захід, конференція включена в реєстр Міністерства охорони здоров'я України і Національної академії медичних наук України. Тому її матеріали будуть опубліковані в українському журналі хірургії, спеціалізованому науковому виданні.